Доброго дня, друзі! Вітаю! Вітаю на каналі. Знову я в садку, знову працюю. двадцять шосте липня сьогодні. На минулому тижні казав, показував, привіз солому для мульчування. Сьогодні ще взяв оприскувач. Е, трішки, трішки пройшов, вніс знову ж таки десикант. Забур'яненість на площі відсотків десять. Тому можна там тиждень, два-три отако по одному оприскувачу два виливати і, в принципі, не буде тут нічого. Отже, поїхали. Прохання підписатись, поставити, поставити лайк цьому відео по можливості, в кого які питання задавайте, коментуйте. Е, тема сьогоднішньої зйомки — це мульчування садку, його плюси, ну і мінуси. Вони, звичайно, є, але, але в принципі не такі суттєві. Тож, першочергова задача цієї мульчі — збереження вологи в прикореневій зоні, як в фундуку, так і в інших польових культурах. Тобто закладаємо близько метра в діаметрі, гарний дощик і все, і все ж, в принципі, це акумулює на деякий час і не дає випаровуватись тій вологі, що є біля нашої, біля нашої рослини. Е, другий такий плюс, е, це все ж таки, як би там не було, але солома з часом перегниває, рік, два. Ну і в перший рік вона гниє, біота її перероблює на поживні рештки. Все це з дощами промивається, ця органічна речовина, і все ж це також є додатковим елементом живлення для наших рослин. Що стосується ще плюсів, скажу, ну, чесно, по своїй ділянці, от, якщо випадів нема з деревами, то це добре. Якщо є випади в ряду і у вас пізня посадка восени, ви, якщо саджанець випав в цьому році, не завжди можна на глаз так і пройти повз нього і не зрозуміти, чи живий він чи ні. Тому от ті, що в нас заложені мульчею, ви бачимо, що, що живі дерева, так як ми підкладали тільки під них. І ось є саджанець шедевра, я казав в минулому відео, що нічого в мене з ним не вийшло. То тут мульчі немає. І ми вже бачимо по, по весні і восени, що на цьому місці можна буде і потрібно, вірніше не можна, а потрібно досадити цю деревинку і закрити ряд. З мінусів даної цієї ситуації Е, те, що казав в плюсах, це перетворення цієї соломи і те, що вона в нас йде потім як добриво, то з мінусів те, що ця біота, яка її перетворює, мінус азот, який знаходиться в нас в прикореневій зоні. Тобто потрібно збільшувати дозу і норму азоту навесні при внесенні там по мерзлоталому чи навесні під дощ. Треба трішки збільшувати норму азотних добрив. Друга проблема, яка є, це миші. Чесно, в себе не бачив, але бачив такі огляди, де люди накладають там майже по пів такого тюка під, е, під одне дерево. Ну там висотою близько тридцяти-сорока сантиметрів ця підложка і велика в діаметрі. Тому, ну, миші можуть заводитися, але я ж кажу, коли у вас отак десять сантиметрів і метр навколо, ну чесно, колонія тут, колонія тут не буде заводитись, немає тут що робити. Не такий це для неї і прихисток, і, і кормова база, тому проблеми тут не буде ніякої. Ось бачимо, амброзійка вже темніє, десикант вже почав працювати, хоча тут пройшло близько, ну, півгодини, хвилин сорок я вніс його і відразу почав мульчувати. Пропрацював близько тридцяти відсотків ділянки. Чесно, більше немає змоги працювати. Не знаю, скільки в тіні, на, на сонці вже, напевно, більше сорока градусів, майже дванадцята година, тому буду закінчувати з цією справою. Тюків десять, напевно, я використав. Інше вже потім або по холодку на наступному тижні, або також якісь півгодини, хвилин сорок і ще закриємо ще відсотків тридцять-сорок ділянки. Обіцяють у нас дощ. Обіцяють дощ на сьогодні, грозовий, близько двох-трьох міліметрів. Ну, думаю, вітру не буде, покладу, а там уже як буде. В принципі, сподіваюсь, якщо що, то вітром все це не рознесе. А якщо пройде гарний дощик, чи хоч плюс-мінус якийсь, то в принципі він зволожить цю солому, зробить її важчою, так вона, так вона тут залишиться. Тож, друзі, таке коротеньке відео. Я погнав, бо скоро я буду схожий на жителя <clears throat> південних країн Африки, чи вірніше й самої Африки. Тому досить жарко, закінчуємо працювати на сьогодні. Всім, всім дякую на увагу. На зв'язку, друзі. До наступних відео.